Шановні студенти, запрошую вас до вивчення дисципліни «Протидія фінансовому шахрайству». Мене звати Фадєєва Ірина Георгіївна, я професор кафедри фінансів, обліку та оподаткування. Останнім часом з'явилося багато інформації про те, як необізнані громадяни потрапляють до рук фінансових шахраїв і втрачають значні кошти. В процесі вивчення дисципліни ви дізнаєтеся, які є ознаки фінансового шахрайства у повсякденному житті, у банківській сфері, бюджетно-податковій сфері, у сфері закупівель, страхуванні. Ви навчитеся, як не потрапити до фінансової піраміди і зберегти свої заощадження. Отже, в результаті ви зможете обезпечити себе і своїх близьких від фінансових шахраїв і зберегти свої гроші, нерви і, відповідно, здоров'я. Повірте, буде цікаво. До зустрічі в наступному семестрі.